Привіт усім! Де люди? Вони взагалі там є? Чому вони по вулицях не ходять? А як люди взагалі відпочивають? Запитували мене в коментарях під прогулянками англійським селом. Подивіться, скільки машин. І це лише частина однієї з двох парковок. В цьому відео ви побачите, де ж люди, що вони роблять і як відпочивають. Раффордське аббатство, графство Ноттінгемшир, залишки будинку, парк та ліс відкриті для публіки як Rufford Country Park. Ось план усієї території. Будь ласка, насолоджуйтеся вашим візитом, написано було там внизу. Давайте насолоджуватися. Сам будинок входить до списку першого класу пам'яток старовини, але приїжджають люди не на будинок подивитися. І що ж відразу привертає мою увагу? Ну, звісно ж, запрошення у садовий центр. Обов'язково відвідаю. Дякую за запрошення. Тут є сувенірна крамниця, кафе, чай, кава, ідеальні туалети, безкоштовні. Ви бачите людей з дітьми, з собаками. Та звертатиму я увагу не на людей, хоча вони часто будуть попадати в кадр, а звертаю увагу на ось ці кущі гортензій. Які ж вони величезні! Шкодую, звісно ж, що не зможу їх побачити під час цвітіння. Ви уявіть собі, яка буде краса, коли вони квітуватимуть. Хіба попрошу, щоб мені зняли відео. Ох і великі кущі, а ось цей так взагалі. Оце кущ гортензії. Ну, йдемо далі. І ось прямо садовий центр. Вон прямо й садовий центр. Там вказівні знаки, куди що. Ліворуч місця для відпочинку. Зараз тут немає людей, а влітку це популярно. Посидіти на природі, за столиком, з дітьми, з собаками. Це у них називається сходити на пікнік.
Сюди приїжджають навіть з немовлятами в колясках. Я бачила людей в інвалідних візках. Це тут нормально, коли люди з інвалідністю ведуть активний спосіб життя. Що люди тут роблять, згодом розповім, а поки що вони йдуть далі. І ось садовий центр, я в нього заходила і зняла відео, але воно вийде пізніше. Цей садовий центр зацікавив мене, зацікавив мене не стільки рослинами, як великою кількістю оригінального декору, незвичного. Побачите, і я дещо купила й собі на згадку. Я намагаюся відвертати камеру, щоб менше людей попадало в кадри, але тут до цього нормально ставляться. У Великій Британії стільки туристів, що людина з камерою – це скоріше норма, аніж виняток.
Daddy, which way is the park?
Ви помітили, що діти в касках, так як і дорослі велосипедисти завжди в касках. Ну що ж, куди люди, туди й ми. Тут багато ось таких табличок, які розповідають про це аббатство, про історію, про те, що тут знаходиться. Та ні, ми пішли не туди, куди люди. Хочеться зазирнути в ось такі закутки. Це лавровишня з обох сторін. Така жива огорожа з лавровишні, а прямо це бук. Це він любить не скидати своє пожовкле листячко. От якщо рослина з отаким пожовклим листям, то це бук. Можна піти туди, можна піти сюди. Ну і що ж тут люди роблять, куди вони йдуть? Вони просто ходять. Вони прийшли сюди, щоб походити. Я спочатку дивувалася, потім звикла. Я вже показувала ліс із рододендронами, де теж говорила, що сюди люди приїжджають, щоб походити. Ось які величезні кущі лавровишні, пишної, гарної, яскравої взимку з блискучим листям, багато лавочок, щоб сідати, відпочивати, коли втомився ходити.
Просто ходити тут настільки популярно, що я називаю це національною англійською традицією. Я коли вперше приїхала з Британії додому, походила так своїм селом, полем і говорю подрузі, я ходила. Вона запитує, куди ходила, чого ходила. Нам важко зрозуміти, що можна просто ходити. Просто гуляти, причому вони багато ходять. Це велика територія і ходять багато. Я не знаю точно скільки кілометрів, але багато. І паркани, отакі живоплоти тут здебільшого з тису. Пам'ятник цікавий, з яблук, яблуко хтось тримає, а там пташка малесенькі. Пташки з червоними грудьми – це національна пташка, улюблена пташка британців, символ Різдва. Вони називають її Робін. Ця пташка живе біля людей і не боязка. Я одного разу в Шотландії годувала з руки Робіна. Ось такі доріжки в різні сторони. Цікаво, вічнозелених рослин дуже багато. Багато дуже лавочок. Дуже багато лавочок на всьому шляху. І цю рослину не назву, а ось це яскрава, яскрава, це аукуба. Тут вона дуже популярна, то я ж її вже і запам'ятала. Це не музей, тут все можна трогати, досліджувати. Так, а що ж чекає нас тут? Ми зазираємо, зазираємо, як цікаво, бо тут нас чекає сад. Я не дизайнер, на жаль, ще мало чого знаю, але наскільки я розумію, ці стрижені узори на основі геометричних фігур, дуг, вигинів – це французький стиль, або його ще називають регулярний, класичний, формальний. Його головна риса – симетричність і строгість геометричних форм. Це живопліт, як стіни в цій кімнаті, вони з тису. А ось оці низенькі вистрижені – це кущі самшиту.
Але у французів всередині не повинно нічого рости. Там або газон, або нічого немає. А англійці додали сюди свого природнього стилю і посадили всередину рослини багаторічники. І бачите, що вони не зрізані. Вони теж і взимку прикрашають клумби, хоча і сухими стеблами. Це вважають, не зрізають сухе, щоб було наближено до природи, вважають це природнім. Ось так. Стрижені форми в основному із тису. Знову багато лавочок. Люди тут ходять із чашечкою кави чи чаю, гуляють собі всередині оце шавлія. І там далі бачу лаванду. Дуже популярна в Британії лаванда. Я на неї якось не звертала уваги. Треба буде й собі купити, посадити лаванду. Ну і далі кімнатка. Тут воно ніби кімнатками зроблено. Далі це лабіринт для дітей. Діти дуже таке люблять. Тут описується, що тут можна робити, як можна гратися. Він невисокий, щоб дітям і не страшно було, і там дуже багато виходів, не заблукають. Раніше ця вся територія належала абатству, тут жили монахи. Після розпуску абатство здобуло репутацію міста, яке переслідує привид гігантського ченця з черепом. Ось такі тут і легенди є. То ось там щось видніється, то може це він? Так, багато тут розваг для дітей, там ще є інші кімнати, я всі не, і не показуватиму, теж для дітей. Придумано, організовано, підтримується в порядку, в чистоті. Тут покажу лише ось такі, дивіться, тут багато доріжок в різні сторони можна ходити. Ну так цікаво ходити отак по колу, заходити, роздивлятися. Але я покажу тут лише ось які зарослі бадану. Оце все бадан. От у вас вдома теж можуть бути отакі зарослі. Це я собі уявила, бо в цьому році восени лише купила дві малесенькі поділочки.
Звісно, що цим рослин, ці рослини тут ростуть тут уже багато років, не один і не два. Це теж усе бадан. Знову <laughs> залишається лише уявляти, яка буде тут краса, коли він цвістиме навесні. Буде краса. Але й взимку він прикрашає, зелений, гарний. І знову яскрава аукуба. Вічно зелена рослинка, але вона не, але вона боїться великого морозу, тому у нас вона не дуже популярна, хоча є вже вирощують. Ось подивіться, скільки людей ходить. Тут багато старих дерев, огорожені з метою безпеки, щоб сухі гілки не впали, щоб не лазив, <laughs> можливо, ніхто. А тут руїни. Саме аббатство було засноване тисяча сто сорок сьомого року, це вісімсот сімдесят вісім років тому. І йдемо далі, і знову нас цікаве, чекає щось цікаве. Це такі фігури, вистрижені із тису. Величезні, об'ємні, вражаючі. Саме аббатство було створене більше, ніж вісімсот років, як я сказала. Звісно, цим рослинам менше, але все одно їм дуже багато років. І це алея з дерев, які тримаються за руки. Така ідея. І там гніздо пташки. Не знаю, що це за дерева, нащо вони так зроблені, чи просто цікаво, чи це щось символізує. Тут багато табличок, де про все розповідається, але не читала я. Моя мета – зробити лише коротеньке оглядове відео. Ось так, цікаво, як на мене, як я вперше бачу вживу. А ось ми і в лісі. Ось така головна стежка, я б сказала. Ну, не назву дорогу, бо машини тут не їздять, і я так звикла, що дорога – це для машин. І назву це головною стежкою, широкою такою. Вон білочка, подивіться, вон білочка. Тут багато водойм, багато птахів, водоплавних птахів, дикі качки. І кричить ото, то чайка любить так кричати. За білочкою, звісно ж, дуже цікаво спостерігати. Тут качки шукають, мабуть, люди їм кидали корм, і вони шукають, може, щось впало. І он по дорозі знову біжить білочка, ось, біжить по перилах до мене. Думає, може, буду я її годувати.
Не буду. Вони зараз нагодовані. Тут постійно люди, а на вихідних так особливо. А сьогодні неділя. Он білочка. Дуже цікаво спостерігати. І он ще одна біжить. А уявіть собі, як цікаво це дітям, особливо з міста, які приїхали, які живуть у місті. Та не тільки дітям, і дорослим цікаво, і мені цікаво. І ось знову білочки. Діти тут такі активні, бігають, граються. Ну, ви помітили, що по селу дуже люди не гуляють, а в місті такого не побачиш, та й в селі такого не побачиш. І тут корм для білочки, горішки, але подрібнені, щоб вона не брала з собою, ну я так думаю, щоб не забирала з собою горішки, а щоб прямо тут і їла. Щоб людям було цікаво, дітям дуже цікаво, та й дорослим цікаво. І мені цікаво, і хочеться підійти ближче, роздивитися. Тут білочки інші. У нас руді-руді, а тут вони якісь сіренькі. Ну, звісно ж, не боязкі. Раз люди їх годують, не ображають, чого їх боятися. А ви помітили, як скрізь чисто? Я не побачила жодного папірця. Тут скрізь є ось такі урни для сміття. Довкола чисто. Тут багато лавочок, ось можна сідати. Така велика-велика водойма. Там трішки далі можна підходити до, до водойми і годувати водоплавних птахів. Ми з вами пройшли, ну не ми з вами, я пройшла лісом, це велика дуже довжина, я просто все не показувала. Тут ще є урни для собачого сміття. Гуляють тут із собаками, але обов'язково всі собаки на повідку. І після них навіть у лісі хазяїн прибирає в кульочок і в призначених для цього урну, яку ви бачили. Тут ось такий гарний місточок, велика-велика водойма, і вона не одна у лісі. А тут знову туалети, як я їх називаю, ідеальні, бо вони такі і є, ідеально чисті, з усім необхідним. Тут знову кафе, чай, кава, можна посидіти просто, посидіти, відпочити. Це середина шляху.
І далі по іншій стороні водойм, за іншим маршрутом можна йти далі. Багато дітей на дитячих велосипедах. Тут є ще дитячий майданчик, там ліворуч ви можете чути дитячі голоси. Безкоштовний, гойдалки, гірки, розваги різні для дітей. Багато там дітей, і маленьких, і більших. Крім, можна сказати, головної стежки, яку ви бачили, вона була огороджена, щоб видніше її було, щоб не заблукати. Я зробила була собі фото, як приїхала, план цього, цієї всієї території, щоб не заблукати. Але тут було мало шансів заблукати, бо ось такі доріжки зроблені, протоптані, чисті. Але є ще й багато ось таких менших. Можна цілий день гуляти, є де посидіти, відпочити. На газонах і лежать, і сидять, і грають у м'яча. Влітку тут більше розваг, можна взяти на прокат човен. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть, запитуйте, завжди відповідаю. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!